Як не втратити віру, коли відповідей немає місяцями або роками? Друзі, відповідей немає на що? Ось це ключове питання. На те, що ви конкретно просите, чи взагалі немає відповіді від Бога? Тому що дуже часто ми, як люди, можемо казати: Господи, хоч щоб було так, а Бог не дає по своїй милості і показує нам зовсім інший шлях. Чи готові ми побачити цей інший шлях? Немає відповіді на мої бажання чи про моє спасіння. Тому що найважливіше, що ви маєте просити, і я разом, це щоб ми отримали спасіння від Господа. І на це відповідь є. Бог прийшов в цей світ, віддав своє життя, постраждав і помер, його кров була пролита і є спасаючою для нас. Ми спасенні в Ісусі Христі. Ось це найважливіше. Що найважливіше для вас? Чи це спасіння? Все інше тоді відходить на другий план. Звичайно, воно важливо. Коли тобі щось болить, коли хочеш їсти, коли маєш проблеми, це важливо. Але найперше, за що славте Бога, це за спасіння, яке ви вже точно отримали. А все інше, це буде великим благословенням і благодаттю від Бога як допомога. В моєму житті Бог так благословляє, що я дуже часто молився і за власні потреби, за потреби сім'ї, за потреби моїх друзів, за проблеми або за переживання, за зцілення. І Бог давав багато відповідей. На жаль, були такі моменти, де я не бачив або не зрозумів цих відповідей, але е, я радий, що я можу продовжити служити Богу. Були відповіді одразу, в ту ж хвилину, секунду, були відповіді, які через короткий час траплялись, а були відповіді, які роками е, все вилаштовувалось, і потім склався пазл, і ось чому Бог відповів саме так. Але Бог завжди дає свою відповідь, і нам потрібно ходити з відкритими очима і вухами, щоб бачити і чути те, що дає нам Господь, і те, що Він нам відповідає. Тому, друзі, коли ви не бачите відповіді на якісь конкретні моменти в своєму житті, це не підстава, щоб втрачати віру. Навпаки, віра – це те, що ви не бачите, але довіряєте, що Бог є і турбується про вас. Тому продовжуйте вірити, і нехай ваша віра зростає. Але я буду молитися, щоб Господь обов'язково благословив вас, щоб ви побачили Його присутність в вашому житті, щоб ви мали задоволення в своєму житті в відносинах з Господом.